Вітання, рукодільна спільнота! Мене звати Людмила. В цьому відео я хочу показати свій виграш в лотереї та рукодільні придбання. Розпочну з виграшу, так як вперше в житті я виграла в якійсь рукодільній лотереї. Це лотерея на користь З С У від Наталії з інтернет-магазину У Натки рукоділки. В цьому лоті в мене знаходилась ось така скринька для рукоділля від Wonderland Craft F L Z B N сто шістдесят один. Ось така квіточка, метелик. Ну, я поки не відкриваю, бо я поки що не користувалась, але буду користуватися. Також в лоті була ось така ниточка темно-зеленого кольору, моточок. Не знаю, чий це виробник, бо не користувалась так. І набір тканинок Мурано тридцять другого каунту. Ось такі кольорові, розміром п'ятдесят на тридцять п'ять сантиметрів кожна. По виграшу в лотереї я зробила закупки у Наталії, і це ось такий набір самої Наталії Шаменко. Називається Груня, бджолина родина. Це вишивка по дереву. В набор входить дерев'яна заготівка, фетр, мулінець ді ем сі на органайзері, ниточки, дві голки, схема і інструкція. Ось така у мене красуня буде. На жаль, набір так запакований, що, ну, важко зазирнути всередину. Ну, я думаю, що буде дуже-дуже гарно виглядати. Також до своєї колекції пялець Нурге я придбала ось таку двієчку. Тепер у мене всі чотири номери є. Ну і до самих пяличок я придбала чохольчики, щоб убезпечити їх. Ось така, такий чохольчик з совками, це на четвірочку. Ось такий з квіточками, це на цю двієчку. Ну і з такими ж самими квіточками це на одиничку. Ось так вони гарненько зав'язані. Виглядає дуже-дуже-дуже гарно. Також, так як у мене є один мілхіл на папері, вже покажу, він відшитий, я придбала ось таку рамку від українського виробника.
Маю деякі питання до цієї рамки, тому що, якщо ми побачимо, то всередині є вільне місце і рамка трохи, ну, сама картинка в цій рамці їздить. Мене це не влаштовує, тому треба буде щось придумати, щоб була зафіксована ця картинка в рамці і не совалася. І ще я придбала у Наталії ось таку тканинку Мурано п'ятдесят на тридцять п'ять молочного кольору. Ось її номер дев'яносто дев'ять. Дуже гарна для двох моїх схемочок, які я придбала від Miss Xstitch Design. Ось такий No Sweet Without Sweet з бджілками тут в наборі іде пак. І ось такий розкіш весни, теж з невеличким паком і таким сердечком. Будуть у мене два таких батончики гарних. До цих двох схем мені треба було докупити ниточки, тому я ще й зробила невеличкі закупки в мережці. І ось та-дам! Моя коробочка з мережки. І що ж я тут придбала? Це ось такі бабінки від кольорової. Все мені хочеться перейти на такі гарненькі, хоча я і продовжу використовувати саморобні бабіночки. Ну, себе якось маю змусити. Ось такі квіточки, дуже гарні. І що ж в самому пакуночку? Хм. Кава, як завжди, кава. Я, на жаль, не є таким поціновувачем кави. Бачила, що мережка деяким вкладає голочки до своїх наборів. Нещодавно прочитала, що більше не буде вкладати голочки, а буде каву. Я сподівалася все ж таки на голочки, але, ну, отримала каву. Буде кава. Поп'ю, згадаю гарне місто Львів. І так, ниточки для ось цих батончиків. Це ось такі ниточки перле, номер дванадцять, Екрю Бланк. На жаль, я пізно помітила, що у них є можливість придбати ниточки не в моточках, таких, не в бобінках, а їхньої власної намотки. Ну, вже як буде, може ще, крім цих наборів, для чогось використаю.
Далі два моточка вісьмірочки екрю і шістсот сімдесят шість. Теж. Далі ниточка ось така ді ем сі Діамант. Вона, здається, потрібна лише ось тут, де з бджілками. У мене ще не було такої ниточки. Так, де тут номерочок? А, ось тридцять вісім двадцять один. Я ще такою не вишивала, але завжди треба пробувати щось нове. Далі. Ну і моя перша ниточка Tela Artis. Дуже гарний колір, мені дуже-дуже подобається. І що ж ми бачимо ось тут? Це в мене станочок для гарданів, браслетів. Я вирішила теж спробувати, як воно і що це воно. До того ж придбала ось такі бабінки ниточок. І не знаю, можливо, підійде мені ось така ниточка, можливо, ні. Хто робить, підкажіть, бо це буде моя перша спроба. Ну і сам станочок. Хіба що він розібраний, можу його показати. Ось він має виглядати так. Це такий собі новічок. Дуже гарний. Буду пробувати. Також навідалася в Монпасьє і придбала різного роду бусини для оформлення своїх процесів. Вже деякі бусини використала і вже покажу в своїх рукодільних щоденниках, де вони використовуються. На жаль, хотіла використати ось ці жовті, але вони виявилися для мене завеликими. Ну, нічого страшного. А також там, в Монпасьє, придбала ось такі заготівки на кліпси. Донечка хоче собі сережки, як із мультика Леді Баг і Суперкіт, як у Леді Баг. Спробую щось з цього зробити. Ну і під завершення літа я вирішила прийняти участь в авантюрці від Tela Artis. І ось вона у мене, ця коробочка.
Дуже гарні ниточки. Я вже бачила, як дівчатка їх розпаковують, як показують всі ці кольори, як показують всі ці ниточки. Мені дуже цікаво буде повідшивати ось такими пухнастими ниточками. Хоча в мене вже є ідея відшиву такими пухнастими, тільки білими. Якщо в мене вдасться, то я із білих ниточок дещо відшию. Дуже гарні ниточки, дівчата хвалять, кажуть, що дуже комфортні ниточки і дуже подобається всім їх їми відшивати. Ось такий бісер, такий, ну, як червоний з переливом різних відтінків і такий блакитний. Ну, це вже не для кого не секрет. Це магнітик колекційний. Мені дуже було цікаво, який він буде. Ну, наче гарно промальований. Побачимо. Так, піни я поки не відкриваю, щоб для мене це був сюрприз. І тканинка. Її треба буде мені обробити краєчок. Ага, тут ще маю дві голочки. У, вони щось темненьке на тканинці. Сподіваюсь, воно мені не завадить. І ось дві голочки. Схемка. Тут схемки немає, тут тільки ключ, а сама схема буде подаватися окремо. Ну як же ж я могла замовити лише ось цей набір для авантюрки? Я придбала ще й деякі набори від Tela Artis. І це із попередньої авантюрки така вухата морквинка. Ну, захотілося мені. Захотілося, тут такий гарний зайчик. В набір входить ще й тканинка. І ось такі хвостики морквинки. Дуже гарно буде. А також я досить давно хотіла і дивилася на це дерево життя барвінок, саме ось такі кольори. Там різні є дерево життя у Tela Artis, але ось це мені подобається найбільше. Воно таке ніжне-ніжне. Тут в наборі тканинка, ну і ниточки Tela Artis. Дуже гарні.
Ну і що ще? Похвастаюся я своїм рулоном, який я пошила самостійно. Можливо, якось не так, але це моє. Ще й нашила хендмейд. Тут така зав'язочка розкривається, і я навіть сюди вже всередину з такими котиками повкладала мої вишиті роботи. Сподіваюсь, буде мені служити довго. Ну, ось такий гарний. Дякую всім за увагу, миру та спокою у вашому домі. До побачення!